Ну що, друзі, всім привіт. Почали збирання соняшнику. От у нас такий сьогодні состав, отак от: рубящий каток, мазик на подхваті, основний удар на газончика. Коротше, молотимо. 2 дня назад була влага 8,9, 9, зараз вже 5,4. Шикарно в цьому році справляються катки, палка сухенька. Ось дивіться, який фон. Трошечки де придавив комбайн, не добиває. Ну а взагалі ось все. До посіву готові. Ждемо мінімальних опадів, а можливо, навіть і не будемо ждати. Дивіться, тут от на глибині десь 7-8 см волога є. Можливо, дивитимемось по времени. Можливо, відразу і посіємо. Все, поле гарне, чисте. Ну от із нетреби це в мене кожен рік з нею проблема. От бачите, отакі от їжачки знову ж таки проявилися. І так як дивишся, вроді багато. Ну вони ось фон просто зелений роблять. Дивіться. Ось одна. Дивіться, нема, нема, нема. Вон через 5 метрів друга, третя. Ну отак вони поодинокі. Ось метра через 3. А як дивишся на фон поля, вроді аж зелений. Шляпи в цьому году невеликі, ну, в принципі, поки що задоволені. Результатів ще ніяких не можу сказати, але по газону бачу, натура нормальна. Натура нормальна, шляпка виповнена, середина також. Ну, ось така середня гріночка. Дивлюся те, що ми десь тут сіяли 4,5 штук на метрів, треба уменьшати. Там, де 3,5, грінка крупніша, виповненіша. Ну, от дивіться, ось тут десь протяжку сівалка зробила, там Іде трошечки протяжечка ось. Раз, отакі от грунти. Комбайн, в принципі, кому цікаво, для СТСів, так як я там в коментарях і писав, опускаємо деку повністю донизу, потім чуть-чуть приподняли, щоб вона там об шнички не черкала. Різко откинули, шляпка вимолочена і майже ціла, де-не-де там побита. Вітер 750, решета виставили до забивання, до срабатування тріщотки. Як тільки тріщотка сработала на домолоті, чуть-чуть прикрили верхнє решето і нормально. Адекватні втрати. Втрат взагалі майже немає. Нема такого комбайна, щоб косив без втрат. Адекватні втрати, адекватний сор. В принципі, можна навіть і ще вітру додати. Ну, нормально, не буду я ризикувати. Я ж кажу, все виходить непогано. Ось пробіг наш газончик. Виручалочка така паличка. Це то есть ми працюємо по якому принципі? Газон встиг, вигрузили в газон. Газон не встиг, вигрузили в МАЗ. МАЗ стоїть на отстої. Тобто, якби, в мене всі хлопці універсальні. Совміщаємо приятне з полезним. Тобто пригнали рубящий каток, і чоловік, щоб семечки не плюхати у мазі, зараз на катку працює. Надо буде якби одвести, одвезе мазом. Ну от по такому принципу. Ну, перший день підстраюємося друг до друга. Все вроді би якби виходить.